Привіт! Мене звати Юрій Ковриженко. Я шеф-кухар, і я хочу, щоб всі люди харчувалися смачно і корисно. Тому поділюся з вами простим рецептом першої страви. Сьогодні ми приготуємо смачний та легкий овочевий суп з цукіні та баклажаном на основі томатного супу від Herbalife Nutrition. А щоб було ще смачніше, ми підготуємо особливий мус на основі знежиреного молока. Спочатку бульйон. Наріжемо цибулю, корінь петрушки, селери, цибулю-порей. Кладемо все це в кастрюлю і додаємо моркву. Овочі заливаємо водою та ставимо варитися. Готово! Підготуємо основу для супу. Спочатку процідимо бульйон крізь сито. Нарізаємо цукіні та варимо його разом з бульйоном. Все це кладемо в блендер і додаємо томатний суп від Herbalife Nutrition. Збиваємо до однорідної консистенції і переливаємо в тарілку. Цукіні, цибулю-порей та баклажани нарізаємо дуже дрібними кубиками. Обсмажуємо їх кілька хвилин у оливковій олії на пательні. Солимо, перчимо, скуштуємо. Ммм, фантастично! Підготуємо мус. Нальємо в блендер знежирене молоко, додамо протеїнову суміш Формула три від Herbalife Nutrition та мускатний горіх. Зіб'ємо. Розведемо агар-агар у воді та додамо в блендер. Збиваємо суміш та відправляємо у сифон. Знадобляться два балончики вуглекислого газу, щоб мус стабілізувався. На основу супу викладаємо підсмажені овочі. Додаємо мус. Зверху прикрашаємо базиліком та мікрогріном. Презентуємо! Настав час дегустувати. Легко, ніжно та дуже смачно.